Що ж, дівчата, всім привіт! Мене звати Ліна, я турботливий лайф-коуч, і на цьому ютуб-каналі я розповідаю про різні практики для саморозвитку і в цілому про роботу мозку, духовність і інші цікаві теми. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій каналчик і на телеграм-канал, в якому додатково до цих відео ще є певні матеріали, шаблони, подкасти і спілкування зі мною. Що ж, почнемо. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Будемо розбирати дошку візуалізації. Я думаю, що ви колись чули вже про карту бажань, про дошку візуалізації, все таке інше, але я маю трошки інший погляд на цю тему, який заснований на моїх знаннях з роботи мозку. Тобто я знаю, як зробити так, щоб ти не просто дивилася на ці картинки розкішного життя, яке ти хочеш, а щоб ти дійсно вірила в те, що ти це можеш мати, надихалася цим і робила щось для того, щоб це отримати, да? Щоб, дивлячись на цю дошку, не виникало внутрішнього супротиву, самобичування, знецінення і так далі, а щоб вона дійсно працювала на тебе. Тому я цю дошку називаю саме фокус-дошка, а не просто дошка візуалізації, карта бажань і все таке інше. І сьогодні я буду розповідати, як її робити, з чого почати, що зробити перед тим, як обирати картинки, і що взагалі це таке, як воно працює. Погнали! Почнемо з роботи мозку. Дивіться, в мозку є така прикольна штука, він ніколи нічого не залишає без підтвердження і без відповіді. Тобто, якщо ти свій мозок щось питаєш, він починає шукати на це відповідь. Але шукати треба правильно. Тобто, якщо ти спитаєш, чому в мене не вийшло нічого, то це буде просто перелік твоїх факапів, да? Перелік того, в чому ти була не права, що треба зробити по-іншому і все таке інше, але мозок не шукав відповіді на питання, а що я можу зробити прямо зараз для того, щоб в мене цього разу вийшло. І здається, що це, ну, очевидно, якщо я бачу перелік своїх факапів, звісно, я розумію, що зробити, щоб було краще, але ні. Мозок, ти як спросила, так він тобі відповів, і на цьому все закінчилося. Він далі не йде нічого шукати. Максимум, що він може зробити, це знайти підтвердження тому, що ти зробила неправильно, да? І показати тобі, а от Машка зробила класно, а в тебе пішло все не так, як треба. А от Петя, він додумався до цього, а ти не додумалась. Все, тільки підтвердження він знаходить. А коли ж ти питаєш, блін, от не вийшло сьогодні щось зробити, а що я можу зробити, щоб наступного разу вийшло краще?
І мозок по-іншому дивиться на ту ж Машку і Петю. Він каже: дивись, Петя отут от до цього додумався, напевно, тому в нього це спрацювало. А давай спробуємо, як Петя. Розумієте? Інший підхід, інша енергія, інші дії після таких думок, інший стан після таких думок. Так от виходить, що ми притягуємо до себе те, про що ми постійно думаємо. Тобто на чому наш фокус уваги, на яких думках наш фокус уваги, на якій енергії ми застрягли, да? Це така саморуйнуюча енергія, чи це навпаки підтримуюча енергія? Це ж зовсім різні речі. Оце от все відображає наше життя. Ми підтягуємо це просто тим, що мозок не так працює, він завжди шукає відповіді і підтвердження, відповіді і підтвердження, все. І виходить, що сенс в тому, що коли ти можеш змінити і направити свої думки саме в певний стан, в якому ти хочеш знаходитися, в певні думки, які ти хочеш мати, в певні дії, які ти хочеш робити, то мозок ще більше притягує можливості, енергію, да, якісь дії, дає тобі змогу щось спробувати і подивитися, де ти молодець, де треба щось ще доробити і так далі. Тобто це зовсім інший стан, зовсім інша енергія. Але як же увімкнути в собі оцей прикол, щоб не уходити в саморуйнуючі думки, в знецінення себе, своїх дій і так далі, а фокусуватися на чомусь, що я хочу мати в своєму житті і як я хочу жити. Так, фокус, дошка. Тобто скласти картинками візуально, що таке стан, в якому я хочу знаходитися, щоб ти побачила картинку. І відчула цей стан і згадала, так, точно, я, я хочу знаходитися в такому стані, що мені зробити, щоб зараз отак от, м, і перемкнутися, да? Так, в такому стані в мене повинні бути інші думки. Про що думає а, Ліна, яка от саме в спокійному, да, стані? Як вона на це реагує? Про що думає Ліна, яка вже успішна, в якої вже блог-мільйонник? Як вона на це реагує? Який в неї стан? Перемикатися на це і йти жити, йти досягати чогось, йти щось робити. Да? Тобто завдяки оцій от візуалізації ти дивишся, усвідомлюєш, відчуваєш це на собі, перемикаєшся і йдеш жити. Це дуже класний метод, але його треба робити дуже-дуже правильно. Дуже-дуже правильно, звучить якось дивно, да? Але <laughs> все ж таки, потрібно не допускатися деяких помилок, тож давайте їх розбирати, щоб створити дошку, яка дійсно буде працювати. Перед тим, як почати шукати картинки, я дуже раджу вам зупинитися і дати собі можливість взагалі подумати, а як я хочу прожити найближчий місяць, які сфери життя в мене є, які сфери життя зараз будуть найактуальнішими, і що саме в цих сферах життя буде актуальним. Наприклад, у вас є там сфера така, як відносини, і ви розумієте, що вам не потрібно щось прям едаке робити в цих відносинах, але ви хочете не втрачати там зв'язок між собою. Ви хочете приділяти увагу цим відносинам, а не забутися і побігти десь в роботу, в справи і так далі. Да? Тоді ви сідаєте і так собі і пишете: я хочу не забувати приділяти час відносинам і там проводити час зі своїм коханим. Цього достатньо. Не потрібно в кожній своїй сфері наполеоновські плани на п'ять років писати і щось таке прям вигадувати. Подумайте, що для вас важливо прямо зараз. От саме цей місяць, без ідеалізації, що я зараз в цей місяць стану іншою людиною, піду, не знаю, на танці, на курси, ще кудись, буду подорожувати по всьому світу і заробляти мільярди. Остановітесь, дівчатки, будь ласка, обирайте реалістичні цілі і бажання, актуальні бажання, не те, що я колись в цілому хочу танцювати, а цього місяця я готова піти і знайти собі тренера, виділити на це час, придбати собі там одяг для тренування і так далі. Я готова цим займатися, я хочу це робити, то от їздити на ці тренування. Якщо ні, окей, я ж не роблю вибір, що я так проживу тепер все життя без танців. Ні, тільки цей місяць, тому що цей місяць я хочу робити щось інше. І це нормально, дівчат. Це чудово, коли ти розумієш, що для тебе є пріоритетом, а що ні. До речі, на тему колеса балансу життя і кращого розуміння своїх планів, пріоритетів і так далі буде наступне відео, тому підписуйтеся сюди, напевно. <laughs> Давайте переходити далі. Відносно сфер життя ми поговорили. Ви виписали собі, що ви там хочете, як ви бачите своє життя, як ви будете все це поєднувати між собою, тому що, ну, можна, звісно, написати собі мільйон задач, і кожна з них годинку, да, займає, але по факту Пу-пу-пу, дівчата, а де брати час? Як і в кожного, кожної людини, в нас двадцять чотири години на кожен день. Да? Ви не можете фізично зробити сто справ, які розраховані на сто годин, за двадцять чотири. Ну, фізично це неможливо, і ви будете виснажені, ну нащо? Пріоритетність, розуміння, як воно буде між собою поєднуватися, щоб вам було комфортно. Не забувайте, що з понеділка ви не станете прям зовсім іншою людиною, яка все життя жила на релаксі, на чилі, на розслабоні, а тут вона така уху, і давай працювати, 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 бігти, щось дуже активно жити. Да? Ну не бу-, не станете ви такою за день. Да, до цього можна прийти з, як, з часом, і то в певний рівень, на якому вам все ще буде комфортно, тому що щось взагалі не ваше, це окей. Але ну, це ж точно не станеться за день. Це точно не станеться за день. Чому? Якось запишу про це відео. До речі, багато з цього я розкривала в першому своєму відео трекер звичок. Послухайте, навіть якщо ви не плануєте вести трекер звичок, там дуже класно я розповідаю про роботу мозку, про любов до себе. Прям дуже цінна інформація. Так, далі. Ви все це собі уявили, розписали, зрозуміли. І тепер найцікавіше питання. А як я почуваюся, коли я роблю оцю от справу? Нащо це робити? Для того, щоб знайти картинку, яка буде мечитися не просто з якоюсь дією, що ви там, не знаю, сидите, працюєте і в блокнотик собі записуєте, а конкретно з вайбом. Тому що атмосфера вирішує дуже багато. Ви можете бути фрілансером і кожного дня сидіти отак от закутані в ковдру в якійсь, не знаю, п'ятиповерхівці старій з жахливим ремонтом, а можете бути фрілансером і там, не знаю, подорожувати, жити в класній квартирі, в класному місті і так далі. Це ж різне. І вам не просто потрібна якась умовна фоточка з ноутбуком, а вам потрібен вайб, який ви хочете відчувати, атмосферу, яка буде і на фотографії, і в якихось, може, предметах, які ви також хочете мати, або ви їх маєте, але ви вже звикли до них, і ви не помічаєте, що насправді вони створюють класний вайб. Тобто воно прям повинно відображати те, що ви хочете відчувати в своєму житті. Без цього картинка не спрацює, і це буде просто набір інстаграмних картиночок, Просто роздруківка з Пінтересту, яка ніякого нейронного зв'язку не буде мати. Коли воно не має нейронного зв'язку, ви на це не дивитесь як на своє життя. Ви на це дивитесь з позиції «було би класно». І все, розумієте? А сенс фокус-дошки в тому, щоб створити дошку, яка буде відображати моє сьогоднішнє життя, яким я хочу жити. Навіть якщо там я тільки починаю, а на фотографії вже якась супер-пупер танцовщиця, да, все одно це той вайб, який я хочу відчувати зсередини. Я всередині себе так відчуваю, навіть якщо я так не виглядаю. Це та атмосфера, яку я відчуваю. Я коли танцюю, я не дивлюся, <laughs> які там стіни. Так, прям конкретно роздивляючись і думаю, чи, чи достатньо це інстаграмно? <laughs> Ні. Я зчитую вайб пісні, стиль, свій настрій, колектив і так далі, розумієте? І от саме цей вайб повинна передавати картинка. Ви не повинні прям точ-в-точ шукати таку ж студію танців. Ні. Але щось з таким вайбом точно да. Так от, ми беремо усі ці розрахунки саме на проміжок місяця. Далі, чому не брати далі? Тому що далі пріоритети зміняться, ваше ставлення до якихось речей може змінитися, ваші бажання можуть змінитися, актуалізація потрібна тут. Да? І потім, через місяць, ви можете щось залишити на цій дошці, а щось замінити. Або на якийсь інший вайб, щоб він вас мотивував, щоб це була якась новизна, да? На цю картинку хочеться дивитися і щось відчувати, а ви до неї, наприклад, звикли, і вам потрібна та ж суть, але з іншим вайбом, щоб ви вже по-новому дивилися на це. От, а може там взагалі буде якась інша сфера життя, розумієте? Актуалізація – це дуже-дуже важливо, тому що жити старими бажаннями – це взагалі не то. І прописувати собі якийсь там суперплан по тому, як ти хочеш жити на рік, ну це як? Це, ну, скільки там повинно бути простору? Типу два на два квадратних метри? Щоб їх було так от чотири квадратних метри картинок? Нащо? Твоє життя протягом року дуже сильно змінюється, як мінімум через погоду, одяг, атмосферу, через, у когось через роботу, да, хтось там, не знаю, викладачем працює в школі, і що? Ну, в нього влітку зовсім інший вайб, ніж взимку, да, там, не знаю, в грудні перед е, святами, коли він робить десять тисяч отчотів, звітів. Да? Ну, розумієте, ваше життя, воно не однакове в кожну пору року, і планувати прям супер надовго – це робити марну роботу, бо ви потім захочете переробити, бо потім у вас будуть інші бажання, почуття, пріоритети і так далі.
Тому ми беремо і відкриваємо наш улюблений Pinterest. Але одним Pinterest можна не обходитися, можна взяти ще Instagram. Ви, мабуть, всі дивитесь на якихось блогерів, і у вас точно є якась людинка, яка, не знаю, в мене, наприклад, це людинка, яка танцює. Просто її вайб ідеальний. І я скільки не прилопатила той Pinterest, не було там такої картинки, щоб от я подивилася і відчула вайб, той, який от всередині мене. Так, як я дивлюсь на танці, на світ, не знаю, на цю атмосферу. А коли вона танцює, цей вайб я відчуваю. І вона, ну, напевно, єдина на сьогоднішній день, хто от передає саме цей вайб із тих людей, яких я бачила. І я шукала-шукала в Пінтересті, що ви думаєте? Я потім зайшла в Інстаграм на її сторінку, на сторінку цієї дівчинки, яка класно танцює, і заскрініла кадр із її ролика, із її рілсика, просто, розумієте? І це був ідеальний кадр. Він просто amazing, тому що він відображав той стан, який я хочу відчувати, коли танцюю. І насправді ця картинка була ще більшою, тому що мені дуже імпонує ця людина, і я знаю, в якому стані вона живе, з якими думками, що вона робить, реалізовує. І я на неї дивлюся, думаю, вау, класно, це колись буде і моїм життям, я теж так хочу жити, я теж так хочу працювати, проявлятися і так далі. І ця картинка з танців стала чимось більшим для мене, бо я знала, хто на цій картинці, і для мене ця людина є там прикладом в певних речах. І я така, да. Я пам'ятаю, на що я фокусую свою увагу, тому що от воно життя, яким я хочу жити. Так от, повернемося до пошуку. Ви можете шукати в Пінтересті, в Інстаграмі, можливо, на Ютубі. Якщо на Ютубі ви дивитесь якісь ролики і вам хтось дуже імпонує, і він там, не знаю, подорожує чи ще щось робить таке, що і ви хочете робити, або, не знаю, тренування записує, і вам дуже подобається ця людина, ну, заскріньте якийсь момент красивий. Поставте собі на дошку. Це ж те ж саме, що в Пінтересті, просто тут якась людина, яка вам імпонує, і якийсь вайб, який ви хочете, да? Бачити, мати і так далі. Це класно. Не обмежуйте себе Пінтерестом. Так от, ці картинки варто шукати на кожну сферу життя, яку ви прописали, Спираючись на дві речі: на те, що ви хочете робити саме цього місяця по кожній з цих сфер. І друге, це, звісно ж, на відчуття. Якщо ви не відчуваєте цього нейронного зв'язку просто, <laughs> якщо ви не відчуваєте, що да, Боже, вау, клас, це, це те, що я хочу відчувати, це те, що мені подобається, значить, це не ваше, значить, це не ваше. І ну, просто можна закривати і йти далі, бо ваша мета – створити дошку, яка буде вас надихати, а не яка буде просто інстаграмною картинкою дуже красивою. Що ж, можемо переходити, думаю, далі. Тепер поговоримо про те, як оформлювати цю дошку. Я дуже раджу її роздрукувати, тобто всі картинки роздрукувати, щоб їх потім поставити собі на дошку. В мене крафтова дошка, але я дуже вам раджу придбати собі просто класну рамку, типу в Юск. Я бачила нещодавно, там гарна рамка була, буквально там триста гривень. Ідеальна. Чому я раджу рамку? Тому що, а, це набагато естетичніше, б, а, її легко кудись поставити, її не потрібно кудись опереть, її не потрібно кудись прям вішати, якщо ви не хочете її вішати. Якщо ви хочете вішати, її можна легко повісити, тобто вона прям універсальна, вона класна, і мені подобається, що вона під склом, тобто картиночки не згинаються, і мені подобається, що можна взяти і приліпити прям на там двосторонній скотч, наприклад, цю картинку до паперу. Тобто взяти отак от рамку, у мене нема прикладу, тому уявляємо, дівчата. Оце от рамка, наприклад, да, без скла. Ви сюди вставляєте просто листочок, типу якийсь А три, да, формат, вирізаєте або там дві А чотири собі поклали, якось їх склеїли, щоб вони було, були правильного формату. І на цей листочок ви приклеюєте на двосторонній скотч ці картинки. Це буде найкращим рішенням, тому що це дуже-дуже зручно. І, ну, клеїти так, щоб можна було потім відчепити цю картинку, да? Не розриваючи <laughs> все на світі. От, тому що в цілому вам потрібно просто, щоб воно не з'їхало вниз. А все інше, ну, воно і так буде триматися, тому що воно буде притулене склом. Все, я думаю, ви мене зрозуміли. І найцікавіше, що ці картинки треба кріпити в певному порядку, але не із категорії, типу, Боже, це як щось езотеричне, тут тільки про, не знаю, сім'ю, тут тільки про гроші, тут ще про щось. Ні, я зовсім не про це. Я про роботу мозку. Коли ви хочете, щоб ваш мозок фокусував на чомусь увагу, вам потрібно і йому прям Розкласти все наче по поличкам, щоб, побачивши картинку, він не розсіявся отак от, і тут їжа, і тут їжа, і тут відносини, і там відносини. Ні, він ну, все считав, що тут відносини, тут, не знаю, якесь харчування правильне, тут якийсь спорт, тут ще щось. Да? Я вигадую ці сфери, не треба собі контрол-С, контрол-В, виписуйте те, що вам дійсно цікаво, важливо і потрібно цього місяця, якщо що. От. І у вас вийде, що в якійсь зоні у вас про відносини, тут у вас про відносини з собою, там спорт, робота про своє тіло, харчування, тут у вас, не знаю, там робота буде і так далі. В якому це буде порядку, неважливо, але важливо, щоб воно було групками. Бо таким чином мозок не буде розсіюватися і він буде зчитувати дуже-дуже легко це. Якщо вам подобаються якісь фрази, цитатки, <laughs> які вас мотивують, які проявляють оцю от любов, от ви читаєте і відчуваєте, що так, це любов до себе, це не я палкою себе фігачу, а це моя любов до себе. Мені комфортно це читати, мені приємно бачити ці слова. Ви можете їх або написати. Я так робила, я вирізала з картону просто прямокутничок і на ньому писала, зараз навіть скажу, що там була за фраза. Вона була російською, тому що я не змогла її перевести на українську так, щоб вона в мене лунала прям, щоб я те ж саме відчувала. Там було «осознанные усилия или вечные страдания». Для мене ця фраза була дуже-дуже цінною певний там період часу, коли я вела ці дошки, тому що я розуміла, що або я свідомо щось роблю, або я погоджуюсь на те, що мені це не подобається, і воно так і буде, нічого не зміниться, поки я нічого не зроблю. І я буду страждати від того, що мені не подобається моє життя. Або що я там не проявляюся, не веду там блог, чи ще щось не роблю. От. І для мене ця фраза була прям такою, <laughs> з одного боку, як би палкою я собі поджопник зробила, а з іншого боку, дуже я відчувала в цьому любов, тому що для мене старатися заради себе – це любов. І насправді я вважаю, що в цьому і є справжня любов для себе, тому що любов – це не зробити собі ванну з пінкою, тому що ну, я втомилася, і треба якось релакснути. Ні, любов – це відповідальність за своє щастя, і вона не може бути в пінки. Любов до себе – це піклуватися про себе, турбуватися про себе, закривати базові свої потреби, це е, Піклуватися про здоров'я, піклуватися про харчування, піклуватися про шкіру, піклуватися про ментальне здоров'я і так далі. Оце любов до себе, а не просто ван, ванна з піночками, манікюрчик <laughs> і все таке інше. Насправді і то, і то любов до себе, але багато хто е, втрачає оцю от першу частинку, що відповідальність – це найголовніше, а потім вже <laughs> Леді Гага і всі інші. От, тож, що ж, я раджу придбати рамочку, групками це розподілити і поставити на місце, яке ви будете бачити, щоб ви могли прямо сидіти, там, не знаю, працюєте і подивитися на неї, або стали чай зробити і подивилися на неї, да? Тобто, щоб вона у вас мількала протягом дня постійно. Інакше, якщо вона десь фоново буде стояти, вона так не спрацює, дівчата. Якщо ви хочете собі допомогти, допомагайте, а не робіть ілюзію того, що ну я ж створила фокус-дошку, воно якось із неба впаде. Ні, не впаде. Уви і ах, <laughs> треба працювати, дівчата. Що ж, на цьому ми будемо закінчувати. Я дуже вам вдячна за те, що ви подивилися це відео. Також я буду дуже-дуже рада побачити ваш фідбек, якісь коментарі, лайки під цим відео. Так само, якщо у вас є якісь питання додаткові, ви можете їх задавати. Прикиньте, отака в мене є функція. Можете перейти в телеграм-канал, який я залишу внизу в описі під цим відео, і там є чатик, в якому ми можемо спілкуватися з вами. От, тому я вас не залишаю на призволяще, буду рада новим знайомствам. Пишіть. Все, цілую, обіймаю і бажаю вам і гарного дня, гарного настрою, і класної фокус-дошки, яка дійсно буде працювати і допомагати вам бути в певному стані, який ви хочете, і досягати певного рівня життя, формату життя, який ви хочете. Все. Капка. До зустрічі в наступному відео.